Невтомна підтримка військових та переселенців, поїздки волонтерів за кордон та на передову і спогади про деокуповані території. Харківська письменниця Людмила Охріменко презентувала книгу «Волонтерські історії» у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Після початку повномасштабної війни, говорить жінка, її вразила робота бібліотек, які стали не лише культурним, а й волонтерським осередком.
Бібліотекарі ще й виявилися неймовірними організаторами, а бібліотеки виявилися і бібліотекарі готовими до всього, що відбувається. Вони роздавали гуманітарну допомогу. Були і такі унікальні випадки, коли ти заходиш в бібліотеку і бачиш, знаєте, такий склад. І в цьому складі все – від їжі, памперсів, серветок.
Ця книга є продовженням волонтерських історій, які Людмила Охріменко написала раніше про події, що відбувались з 2014 по 2022 роки.
Це перші, знаєте, такі фіксування того, що я бачила на передовій, з чим стикалася з 2014 року. І я розуміла, що я знаходжусь всередині історії. Я розуміла, що я творю цю історію тут і зараз. І тому мені захотілося написати все, щоб воно нічого не загубилося. Ми живемо з вами в реальному світі, і він має свої закони. І перший закон Божий – ми ні на кого ніколи не нападали. Ми нічиєї землі, нічиєго шматочка, нічиєго будинка, нічого ми ні в кого не забирали. А тому ми обов'язково переможемо.
Також Людмила Охріменко презентувала дебютну дитячу книгу «Люлечки — дарувальники снів». Це збірка казок, які письменниця раніше вигадувала та розповідала своїм дітям. А з появою онуків вирішила оформити історії у книгу для наступних поколінь. Працювала над збіркою разом із письменницею Євгенією Пірог.
Коли я її писала, я дуже хотіла, щоб українська дитина спала в своєму ліжку, щоб їй снились спокійні, добрі, щасливі, веселі, яскраві сни. Я вже маю перший професійний відгук, навіть я би сказала рецензію. І для мене це, напевно, найфаховіша рецензія за всі рецензії, які я мала, тому що людині, яка її написала, 6 років.
Минулого року вийшла у світ збірка письменниці «Далека блакитна далечінь». Це одна повість та 5 оповідань, написані у різні роки.
Згадка про ті часи, коли я була дитиною, коли я була маленькою, знаєте, своє минуле важко переосмислити, важко, не те, що важко, а це дуже нешвидкий процес. І це процес у кожного свій, по-різному він відбувається на твоїй долі, на твоїй історії, на твоєму розумінню. І це книжка саме про це.
Усі книги Людмили Охріменко зберігаються у фондах Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.